Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 10 лютого 2024 року. Розпочався китайський новий рік дракона. Ну а я вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно. Підписник один поцікавився, де я дивлюся ці ціни. Дивлюся по різних інтернет-ресурсах. Там пишуть, от, наприклад, по кукурузі я знімав відео, дивився, там 6150 писали, 6200, дивлячись, який порт, Одеський там чи Миколаївський, де його приймають. А він пише, що їх кукуруза по 3,5 тисячі в Полтавській області гривень приймають за кеш. Ну, значить, ситуація ще набагато гірша для українців, бо це взагалі копійки, який смисл його ростить. Ну, то таке. Значить, по соняшнику я дивився 4100, 4300. Середня ціна. Ну, там ото Сумська, Харківська область до 9 тисяч доходить. 9 тисяч. Соя 17 300. Ну, відповідно, наверное, теж від регіона. Тут теж ціна буде падати там до 14, до 15 тисяч за готівку. Ну і пшеничка, дивлячись якого класу, то написано в інтернеті 6300, 6400. Сама висока ціна, нижча, вже відповідно там гіршого класу 5500, 4900 і тому подібне. А ви пишіть теж в коментарях. Цікаво, які ціни по Україні. Наскільки вони можуть іще знизитися. Бо щось не подобаються мені такі ціни на агропродукцію. Якось до війни вони були набагато веселіші. Все подорожчало. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!